Металоприйомки посеред гаражів, зниклий без сліду замголови Покровської райради і десятки мільйонів гривень боргів перед медиками. Моє ім'я Микола Малкович, це мій блог, а от десь тут кнопка підписки на канал для тих, кому набридло свавілля місцевої влади. Тож тицяй, якщо теж замахався. Питань зібралося дійсно багато, і перше з них – куди ж подівся заступник голови Покровської райради, котрого майже півроку начебто ніхто не бачив. Знайомтесь, це Юрій Красножон, районний депутат від блоку Вілкула, який вже давненько не з'являвся на робочому місці. А це породжує багато чуток. Наприклад, що він продав все майно і переїхав ще в лютому до Канади, або оформив сину інвалідність і втік по системі шлях. Ми не хочемо в це вірити і шукаємо спростування, за якими поїхали до виконкому Покровського району. Поїхали раз.
Чи не повернувся голова ваш?
Ні, ще не повернувся.
Поїхали два.
А ви давно бачили взагалі Красножона Юрія Леонідовича?
Ну і втретє теж з'їздили. А голову ради нам вдалося впіймати лише раз, і то в холі. І ентузіазму в нього було мінімум.
Вы же сделали нам запит? Мы готовим.
Ми робили 2 тижні тому.
А, нет, 5 дней проходит, мы сегодня даем вам ответ, и у вас будет ответ на ваш вопрос. Ну что вы, что?
А ви не хочете спілкуватися з нами?
Так а зачем?
Відповіді на інформаційний запит ми таки домоглися. Закордонних відряджень у Красножона не було. Зараз він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Але чи в Україні пан Красножон, нам так ніхто і не відповів. Тож ми поїхали до голови району в його офіційний приймальний день, і знаєте що? Нічого, його не було. Ми почекали кілька годин, повернулися ще раз, і його знов не було. Ще раз наголошую, ми не хочемо розпускати чутки, але нам треба перевірити, де зараз перебуває пан Красножон. І так, він має право на відпустку без збереження заробітної плати. Після скасування карантину воєнний стан дає йому на це як мінімум ще 2 місяці. Та чому, коли інших бюджетників, викладачів жінок, які тікають від війни за кордон і мають на це абсолютно законне право, змушують звільнятися, заступник голови райради зберігає за собою всі привілеї? Ми не знаємо точно, в країні зараз Красножон або виїхав, тому наразі це залишається питанням моралі. Але якщо він дійсно за кордоном, то законні підстави на це в нього знайдуться навряд чи. Не секрет, що деякі медики Кривого Рогу місяцями сидять без копійки. Про шалені борги перед працівниками лікарні номер 7 ми навіть окремий випуск робили. До речі, він тут, потім подивитесь. І ось в минулу суботу терпець увірвався не лише у 7-ї, а й у 1-ї, 10-ї і 11-ї лікарень. Обурені медики вийшли на мітинг, вимагаючи повернути чесно зароблені гроші.
Стаж 34 роки. Як мені об'яснити своїй дитині, чому в мене немає грошей, щоб його нагодувати?
Почекай, будь ласка, дорогенький мій зайчику, до листопада. В листопаді я тебе нагодую.
Просто уявіть, ви третину століття рятуєте людей за цілковитий дріб'язок, а потім бац, і вам навіть немає що їсти. Ну або вам просто не платять. І навіть не кажуть, скільки саме не платять.
Нас взагалі не ознайомлюють ні з якими документами. Ми зверталися до Ігоря Петровича, зверталися в Горздрав до Мурашка, просили колдоговор, просили документи, але нам нічого не надають. Ми навіть не знаємо свій штатний розпис, ким ми працюємо в первій лікарні.
І це ми ще навіть не говорили про скорочення і зрізання зарплати до мінімуму.
Ну, отримали тільки аванс за травень, зарплати не було. За червень місяць ми табелеграмок не отримали, ми не знаємо, скільки ми заробили. А тільки 28 червня нам видали наказ про те, що з 1 червня ми робимо на мінімальну заробітну плату.
Близько 2 годин в центрі міста медики скандували імена відповідальних і вигукували свої вимоги. І по закінченню постановили.
Мы говорим администрации и Вилкулу в том числе, пусть слышит, что если в ближайшее время не будет выплачена заработная плата первой, 10-й, 11-й, 7-й и всем остальным, мы в следующую субботу собираемся еще больше коллективом.
Думаєте, подіяло? Ні. Всі й досі без грошей. В кращому випадку отримають в серпні, а у гіршому навіть загадувати не хочеться. Тому 22 липня медики знову обіцяють зібратися на мітинг. Загалом ми звикли звертати увагу влади на проблемні питання. Ми вже випустили багато матеріалу про контрафакт. Тут дізналися про роботу нелегальної точки металоприйому. Ще в червні голова Покровської райради Андрій Соколовський за зверненням громадян написав прохання до поліції закрити цей пункт прийому металу у гаражному кооперативі «Індустріальний». За це ми, до речі, хотіли йому подякувати особисто, але, як ви бачили, не склалося. Спочатку ми вирішили завітати до цього гаража, прихопивши з собою пару кілограмів алюмінію. Точка виявилася популярною, одразу за нами запаркувався дядечко з купою брухту. Ну а потім вже через хвилину ми отримали кошти. До речі, власник кравчучки їх отримав одразу після нас. Ну і, звичайно, після контрольного продажу ми, як завжди, викликали поліцію.
Ви зателефонували до поліції в Дніпропетровській області.
Служба 102, я слухаю вас.
Добрий день. Зафіксували скупку металу.
Так, кооператив, як ви кажете?
Індустріальний.
Зареєстровано.
Угу.
Очікуйте, будь ласка.
Так, дякую.
На все добре.
Приблизно через годину на місці з'являються представники Покровського відділення поліції. А сама нелегальна металоточка дивним чином припиняє свою роботу ще до їхньої появи.
А хто заявник, той
Я заявник, але в нас є хлопчик, який здійснював тут продаж металу.
Так, дивіться, і ви відійшли, і вже ми все прийшли, і гараж закритий, так?
Так. Нічого ми не можемо зробити, так, з цим?
Так, ну вас приймуть заяву, вас опитають.
Угу.
Ми ходили до сусідів цього гаражного кооперативу, але вони спілкуватися не хочуть.
Скільки це розглядається загалом такі випадки?
Дивіться, це вже не залежить не від нас. Ми слідчо-оперативна група, наше завдання зібрати матеріал. Ось, буде розбиратися, чи дільничний буде розбиратися, чи буде ЄРДР, буде приймати рішення начальник відповідного сектору.
Угу.
Поки поліцейські займалися документами, ми вирішили зателефонувати справжньому власнику гаражу. І це було класно.
Роман, скажіть, будь ласка, а ви володієте гаражем 374 в кооперативі «Індустріальний»?
Да.
Здійснюється скупка металу кольорового і чорного.
Да не, там просто ремонт машин, то и все. Такое, запчасти всякие такое.
Просто ремонт.
Машинки ремонтируют стиральные пацаны.
Ага.
Потом варят эти, как их, шашлык жарить, мангалы.
Ви де зараз знаходитесь, не поряд?
На передке.
Хоча, судячи з музики на фоні і його останньої фрази, передок цей може знаходитися у сусідньому гаражі.
Ну, самому, блядь, смешно.
Дня.
Я
Звичайно, закрити саму прийомку назавжди нам би тоді не вдалося. Але якщо громадськість, журналісти і навіть районна влада цим вже обурені, то, можливо, обуриться і покровська поліція, тупне ніжкою і закриє нелегальну прийомку. Хоча особисто я в цьому ще дуже сумніваюся. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і, звичайно ж, бережіть себе. Побачимось!